Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Доброго дня, мої любі дітки! Наша країна Україна. Ми з вами українці. Ми маємо свій прапор, герб, гімн та мужню, славетну армію, яка стоїть на захисті нашої держави. 6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. В цей день ми дружньою родиною нашого закладу вітаємо військових зі святом. Бажаємо їм сил, незламної віри та успіхів на всіх фронтах. Шановні захисники, ви наша гордість, найцінніше багатство України, ви хранителі нашого спокою. Зі святом! Любі мої дітки, а зараз давайте з вами виготовимо обереги для наших захисників. Щоб зробити сердечко оберіг, нам необхідно заготовлені шаблони сердечок синього та жовтого кольорів, нитка та клей-пістолет. Тож приступаємо до роботи. Ось таке сердечко оберіг вийшло в мене. Дітки, якщо ви не зможете впоратись самі, попросіть допомоги у своїх батьків. Сердечко можна зробити також із картону. А наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята. До побачення!